Після того, як пройшло 15-20 хвилин, ми вже формуємо нашу структурку. І ми беремо ось такими рухами і приглажуємо. Робимо це в різні сторони. Мапу світу, яку ми наносили із звичайної акрилової шпаклівки. А робили ми це із такої шпаклівки МГФ акрилшпатель, яку ми придбали в Укргості. Спочатку ми нанесли кварц-ґрунтівку МГФ кварц-ґрунт і наносимо. Якщо ми хочемо більше плями, ми відповідно і сильніше натискаємо. Все, сформували. І після повного висихання ми наждачечкою пройдемось, приберемо задірчики, пофарбуємо в два шари фарбою Дюфа Матлатекс, витрати 250 мл, шпаклівки у нас витрати 850 грам на метр квадратний. І все, стіни будуть у нас витримувати вологе прибирання, можна завжди підремонтувати, підфарбувати. Також можна ще і вскрити там різними такими металевими ефектами, типа срібло, бронза, що завгодно. Золото ще є. Ну, там ці матеріали можна придбати всі в Укргості за посиланням під цим відео. А також вас там проконсультують, яка кількість вам потрібна, які також є лаком можна вскрити додатково. В інших відео я скажу, як зробити двокольорову декоративну штукатурку мапу світу.